Вже рік шкільний лишився за плечима, і безліч літо простила доріг.
І от сьогодні біля Альма-Мати зійшлась шкільна родина в слушний час. Випускники, лінійка урочиста сьогодні є останньою для вас.
Буяє сад і зеленню, і цвітом, з обіймів наших вирвалась весна. І ми готові вже зустрітись з літом. Шкода, що не закінчилась війна.
В тривозі і чеканні всі наші дороги. Єдину мрію маємо одну, щоб розцвіла вже квітка перемоги, і ми забули про страшну війну.
Миру усім нам, дорогі діти, шановні учителі, гості нашої святкової зустрічі з нагоди закінчення ще одного навчального року. Разом до перемоги!
Це свято з трепетом чекають кожного року випускники школи, усі учні, учителі, батьки. Святкуємо радість наближення канікул і задоволення від зробленого за рік. Гордимося досягнутими успіхами.
Біль розлуки і світла надія, сум прощання та радість зустрічі з майбутнім. Весняні мелодії й мотиви осіннього вирію переплетені в останньому дзвонику для випускників.